Анжела йшла дорогою засмучена. Її завжди дратували ці жебраки. Куди не глянь, скрізь вони сидять та просять милостиню. Так і хочеться швиргунути їхні шапочки, коробочки, щоб летіли звідси, і вони за ними. Сьогодні у дівчини поганий настрій. З самого ранку пішли негаразди. На автобус спізнилася, потім на роботу спізнилася. Начальник помітив та зробив зауваження. І так до самого вечора. Нараз йде Анжела додому, а тут жебраки проходу не дають. Вже вдома, попивши гарячого чаю, дівчина трішки заспокоїлась. Сьогодні подивиться телевізор і раніше ляже спати. А завтра знову новий робочий день. Телевізор працював. Анжела дивилася фільм про кохання. Поруч із собою вона відчула чиєсь дихання. Вона повернула голову і побачила свого дідуся. Він дивився на неї з докором. Цього не може бути, думала Анжела, адже дідусь помер 3 роки тому. Вона сама була присутня на похороні. Дідусь все так же дивився на неї, а потім мовив: «Не ображай людей, вони не заслуговують такого ставлення до себе. У кожного з них своя доля, не тобі судити. Я вважав, ти краща». Він шукав у кишені щось, а потім поклав біля неї квіточку. Анжела пам'ятає її. Вони разом із дідусем робили гербарій у школу. Одна квіточка випала вдома, так і залишилась. Коли дідусь помер, дівчинка непомітно поклала квіточку йому в руку. Нехай дідусь її пам'ятає. Ось тепер він повертає її подарунок. Образився на неї. Анжела хотіла щось сказати, але дідуся вже поруч не було. Вона оглянулась, не було. Пішов. Прокинулась дівчина, коли на дворі було світло. Телевізор працював, вона в кімнаті була одна. Треба ж такому наснитися, подумала Анжела. Хотіла вставати, коли поглядом зачепилася за квіточку. Вона лежала на дивані поруч із дівчиною. Там, де поклав її дідусь. Анжелі стало ніяково. Виявляється, то зовсім не сон. І до неї таки приходив дідусь. Не сподобались йому думки Анжели. От і прийшов попередити, що поважала всіх людей. З того часу Анжела змінила своє ставлення до бідних людей. Вона при кожній нагоді кидала в коробку чи шапку гроші всім, хто був в тому чи іншому місці. Поїхала на могилу до дідуся та почала просити пробачення. Одного разу, коли вона ввечері лягала спати, їй знову приснився дідусь. Він усміхнений махав їй рукою, щось говорив та віддалявся. А вранці Анжела підскочила з ліжка, зайшла в кімнату. Квіточки на місці не було. Все ж таки пробачив її дідусь.